Шостий гірник летить до Рейк'явіка. Сергій Ребров викликав до лав національної збірної України ще одного гравця «Шахтаря». 22-річний хавбек помаранчево-чорних Олег Очеретько доєднався до синьо-жовтих, які готуються до матчу відбору на мундіаль проти Ісландії та Азербайджану. Виклик Очеретька вимушений, і гірник покликаний замінити у складі травмованого Зубкова із Трабзонспора. До слова, Олег стане уже шостим представником «Шахтаря», який потрапив до заповітного списку Реброва. До цього на збір до Польщі прибули кіпер Різник, захисники Матвієнко, Боднар та Конопля і хавбек Артем Бондаренко. Колишній півзахисник Карпат не вперше викликається у збірну. Дебют прийшовся на матч першого раунду проти Франції, в якому, нагадаю, українці поступилися 0-2. Поєдинок проти Ісландії запланований на п'ятницю, 10 вересня, і відбудеться у скандинавській столиці. Отримати свій шанс на дебют проти острів'ян матиме і Владислав Велетень. Вінгер Житомирського Полісся вперше запрошений до головної команди країни. До слова, збірники один за одним уже прибувають до Польщі. Висадився зірковий десант португальської Бенфіки. Трубін навіть не встиг підібрати гардероб відповідно до погоди. Після річної перерви повернувся Маліновський. Окремої уваги заслуговує екстравагантний костюм МИКОЛЕНКА, який напередодні долучився до першої поразки Кристал Пелас у сезоні. Залишилося сподіватися, що святковий настрій не розгубиться по дорозі до Рейк'явіка, де українцям як повітря потрібна перемога. Поки у квартеті ми йдемо лише третіми, набравши всього лиш одне очко.